Слава нашому Богу. Книга пророка Малахії з третього розділу, з перших віршів. Вот я посылаю ангела моего, и он приготовит путь предо мною, и внезапно придет в храм свой Господь, которого вы ищете, и ангел завета, которого вы желаете. Вот он идет, говорит Господь Саваоф. И кто выдержит день пришествия Его, и кто устоит, когда он явится? Ибо он как огонь расплавляющий и как щелок очищающий, и сядет переплавлять и очищать серебро, и очистит сынов Левия, и переплавит их, как золото и как серебро, чтобы приносили жертву Господу в правде. Тогда благоприятна будет Господу жертва Иуды и Иерусалима, как во дни древние и как в лета прежние. До цього місця ми співали такий псалом, де говорили до Господа наші бажання. Там таке слово було, каже, освяти і очисти все життя моє. Чи ми віримо, що Господь Він може очистити і освятити все наше життя? Так, Він це може. І я зачитав це місце в пророка Малахії, де Бог звертається до свого народу. І перше, що, про що Господь говорить і каже, промовляє до них і говорить про їхнє бажання, каже, що я іду так, як ви бажаєте і чекаєте мене, явиться той Бог. І перше, що почне Бог робити, написано, що сяде переплавляти серебро. Дорогоцінний метал, він і так цінний, але щоб ще цінніший був, його можна переплавити, і він буде очищений, він буде ще кращий. Свого часу я читав, одна людина розповідала про те, як вона потрапила в те місце, де переплавляють срібло. І вона там мала можливість задавати вопроси, і дивлячись на ту роботу, і про те, як він кладе ці коштовні метали в огонь, Вона запитує і каже, чи ви не боїтеся, що цю дорогоцінність, кладучи вогонь, ви ж можете її зовсім втратити, тому що вогонь він сильний поїдати і з нього може остатися тільки порох. Але він каже, я розумію, яка вартість цього металу, і тому, каже, я не відвожу свої очі весь період той, коли воно проходить цю переплавку. І ще такий вопрос там був. А як ви побачите, що воно вже стає чистим? Каже, в той момент, коли я наблюдаю за ним, відразу, як тільки я побачу своє відображення в цьому металі, я остановлюю цю переплавку, тому що цей метал вже стає чистим. Знаєте, якщо людина цінує цим земним чимось, що є для неї цінне, то тим більше, тим більше Бог, який дуже нас оцінив свого часу. Він велику ціну заплатив, щоб ми сьогодні були цінними в очах Його. Знаєте, ми згадуємо, ми розуміємо, що це ціна велика, і кажемо, що через смерть Ісуса Христа ми отримали це оправдання, ми отримали прощення, але ми так часто мало роздумуємо про те, що яка була ця ціна велика заплачена, скільки прийшлося перенести Сину Божому ради того, щоб я сьогодні був названим сином Його і дочкою Його. І каже Слово Господнє, що я сяду переплавляти. Я так звернув увагу, що саме на синів Бог звертає увагу, синів своїх буде переплавляти. Він хоче чистоти бачити в своєму народу, в синах своїх і в дочках своїх. І каже, чому? Тому що я хочу бачити ту благоприятну жертву, яка буде возноситися так, як була свого часу в попередніх родах, так як Господь установив на початках, так як воно було, і хоче Господь, щоб народ його, він прийшов до того состояння, як вперше, як в началах, щоб Вони приносили жертву приятну, благоугодну Господу. Як добре, коли ми розуміємо, що Господь, коли нас очищає, нам часто так хочеться, щоб Господь нас очищав без того вогню, але очищення без вогню не буває. І нам порою буває хочеться, щоб нам стати якось чистими без, іменно без цього. Але запам'ятаємо, брати і сестри, що той дорогоцінний метал, він не згорає, тому що свого часу, коли Сидрах, Місах і Авдінаго, вони пройшли ту піч, вони з неї вийшли, і там, хоча вона була розжарена із семеро, але це золото, воно оказалося золотом, воно оказалося тим, яке витримало всяку температуру. Як важливо, щоб сьогодні, коли Господь ставляє, коли Він кладе в ту піч, щоб переплавити, Він хоче, щоб всякі домишки вони були видалені, щоб всяке те, що неугодне перед Його лицем, те, що Богу і не є до вподоби, щоб Господь Він міг це все видалити, і часом порою Господь бере і ставить нас у цю піч, і те все, що нечисте, воно опускається, і коли Він бачить той образ свій в нас, тоді Він зупиняє цю переплавку, і Він бажає, щоб ось ця чистота, вона відображалася в житті нашому, щоб ми могли приносити ту благоугодну Богу жертву. І ми сьогодні є в молитві перед Його лицем, і ми сьогодні є в пості, щоб Господь нас благословив, нашу церкву, щоб благословив кожного з нас, і ми подвізаємося, ми молимося свого часу. Споминається, що в Україні були і молитви, і пости, і, можливо, вони такі були слабенькі, можливо, і молитви такі були не, не, не дуже, але свого часу, коли Господь підняв пророка і говорить, ці пости, ці молитви, вони пишуться перед моїм лицем, і пройдуть время, і ви згадаєте ті молитви, і ті пости, і скажете, недаремно ми в той час склоняли свої коліна перед Господнім лицем, бо сьогодні ми бачимо результати того, що Господь являє свої милості, що Господь дає свою перемогу. Як добре, брати і сестри, коли ми схиляємося перед Господнім лицем, коли ми просимо і розуміємо, що той результат, який хоче нас бачити Господь, щоб Він зробив це в житті нашому, і яка би не була би Його воля, через що Він бажає нас провести, щоб ми згодилися з Його волею, щоб ми захотіли і сказали, не так, як я хочу, але так, як ти. Якщо хочеш, щоб твій образ відобразився в моєму житті, зроби так, хай відобразиться, хай ця жертва Господу, хай той фіміам він вознесеться від мене, від того каміння, яке складається, яке будується цей храм духовний, священство святоє. І ми бажаємо, ми хочемо, щоб в цьому храмі перебував Господь. Ми просимо Господа, щоб Він був Духом Святим присутній в наших серцях, в наших собраннях, але важливо, щоб Він той, який очищаючий і переплавляючий, щоб ми не забували також і про це. І хай нас благословить Господь, щоб ми згодилися з Його волею, з Його тим, що Він бажає щодо нашого життя, щоб прославлялось Його ім'я, щоб ця жертва чиста, жертва хвали імені Господу нашому, вона возносилась. І хай Господь нас благословить, а ми, закінчуючи наше собрання, помолимося і подякуємо Йому слава. Амінь.